А ну, викопаємо наверх. Просто копаємо наверх. Я знаю, що якщо копати наверх, ми ще колись дійдемо. Ось все. О. А, ми продовжуємо то, що нам наверх. Так, є. Є. Кудись ми все-таки вийшли. Все-таки кудись дай вийшли. О. О, а надо просто вверх. Отак. Нам надо просто вверх, тому що ми вже непонятно куди. О, вода. Десь тут вода. Мені просто здається, що ми ще закриємося, нас затопить. Якщо тут вода. Але ми попробуємо. Правильно, правильно. Ні, давай, поки копаємо вверх.